Такі всякі браслетики. Зробив таке кольцо. Тут такі квіточки. Це все Міша придумав.
Маленька Анастасія показує вироби свого старшого брата. Це не просто прикраси, а речі, зроблені з великою любов'ю. Виробляє їх ужгородець Михайло Йолич, який має міодистрофію Дюшена. Це генетичне захворювання, що характеризується швидким прогресуванням м'язової дистрофії.
Якби Міша міг ходити, то Міша би був перший у лаві захисників. От Мішка, на жаль, у нас з дитинства хворіє, вже не ходить із сім, семи років, трошки більше перестав ходити, тому що хворіє на м'язеву дистрофію Дюшена. Це така погана хвороба, але вона відбирає можливість рухатися, поступово втрачається, але не відбирає в нас настрій, не відбирає в Міші позитивний настрій.
Щодня Михайло починає ранок і закінчує вечір новим хобі. Хлопець створює патріотичні прикраси. Допомагає йому у цьому мама та сестричка.
Я йому допомагаю робити основи і робити такі кольця маленькі. Я роблю основи, а він доплітає. Я йому даю матеріали бісеру.
Михайло вчився створювати прикраси сам. Ідеї підглядає у мережі інтернет. Насправді це дуже клопітка робота, зазначає його мама Світлана. Адже хлопцеві процес створення прикрас коштує великих зусиль.
Взагалі продавати не хотілося, тому що ну, це, це такий важкий труд, а у Мішки просто йому дуже складно, в нього деформовані і пальці, не тільки ноги. От, і йому от дуже важко дається оце нанизування, але Міша в мене настільки сильний духом, ну тому Міша вирішив так, що він поки робить замовлення, наробляє клієнтську базу, от, готує замовлення, щоб вони були в наявності, і ми так з ним домовилися, що якщо у нас будуть клієнти, то ми будемо якусь частинку а, також донатити.
Окрім основного хобі, Михайло роками колекціонує книжки, особливо ті, які стосуються Ужгорода.
Люблю читати книги. Подорожувати теж люблю.
І гуляти.
І гуляти. На каву з мамою ходити.
Якби люди просто задумувалися над тим, що а, скільки от комусь треба чогось дуже багато, а є така дитина, є така людина, яка побачить, покатається там в поліцейській машині і просто щаслива, бо, бо цінує те, що вона має.
Хороший в мене син, і я рада, що саме так.
Вже за тиждень Михайлові виповниться вісімнадцять років. На своє повноліття юнак не бажає отримати чогось особливого, однак має велику мрію – побачити перемогу України та бути до неї причетним. Тому нам усім необхідні вироби ручної роботи, зроблені з любов'ю від родини Йолич.
Наша половина.